Що з вами трапиться швидко і несподівано. Давайте подивимось таку тему. Що з вами трапиться швидко і несподівано? Подумайте про себе, загадайте себе. Загальний розклад не для всіх він програється. Для себе за особистими звертайтесь в Телеграм, є ссылка в шапці профілю. Думайте про себе, про себе. Хто прийшов до мене? Хто прийшов до мене? Хто прийшов до мене? Ой, у мене жезлова енергія, Овен, Лев, Стрілець, активні, вогняні. Зараз, можливо, трошечки втратили свою таку сильну позицію і, можливо, розслабились, можливо, вже втомились і вирішили відпочити і перепочити, не поспішати, не гнати коней і на паузі на якійсь знаходитесь. Знаходитесь на паузі. Тут може хтось у відпустку зібрався, в якусь подорож і в дорогу. Не виключаю цей момент. Просто, можливо, у відпустці і щось новесеньке для себе відкриваєте. В принципі, ви цього хотіли, дуже вірогідний варіант, що ви або їдете, або збираєтесь в подорож. Добре, що тоді несподіваного з вами трапиться? Що несподіваного з вами трапиться? Неочікувано і дуже швидко. Ну, до речі, дуже швидко це точно, тому що тут у вас летить новина, летить несподівана новина. Хто це у нас? Король жезловий. У мене нова колода, я її ще не вивчила. Тому від жезлового короля якісь новини. Можливо, запропонує декілька варіантів проведення часу разом, можливо, запропонує декілька варіантів тієї самої подорожі, тому що подорож тут дуже вірогідна по колісниці, ви можете кудись в невідоме і цікаве поїхати. Що він хоче, цей жезловий від вас? Що він хоче? Що він хоче? Однозначно, все про дорогу, дівчатка, все про дорогу, все про рух, активність, швидкі якісь нові новини, швидкі дії, швидка дорога, швидкі подорожі, відкриті дороги, до речі. Тому хто збирався, я вам бажаю тільки удачі, все пройде дуже гладко і класно. І, можливо, із жезловим королем. Гарного дня, пишіть, приймаю, хай збувається обов'язково.